Із часом мало не кожна людина переживає момент, коли бурхлива річка життя заспокоюється і на зміну вітрам та хвилям подій приходить штиль. Цей етап прийнято називати заслуженим відпочинком. Хтось вирішує проводити його з вудкою на ставкові, хтось із сапкою на дачі, ну а хтось бере до рук перо. Коли час відходити від справ настав для бердичівлянина Петра Корнійчука, він вирішив присвятити себе письменництву. І ось вже багато років у Бердичеві знають його як майстра прозаїчного слова. Останніми січневими днями Петро Павлович зустрів поважний ювілей, йому виповнилося вісімдесят.
Життя людини починається із споришевої стежини біля хати, а здобутки, досягнення людини, добро, яке вона хоче зробити у своєму житті, починається від любові до своєї рідної домівки, до своєї родини, до своєї малої батьківщини. Я знаю, що багато людей добре знають про те, що діється у світі, обізнані з життям у світі, але мало зна-, іноді мало знають про наш рідний край. І мені захотілося розказати про це у своїх книжках.
Коли людина любить свою землю і своє місто, ті у відповідь намагаються дарувати їй таку саму любов. Тож вітання із ювілеєм Петро Корнійчук почав приймати із самого ранку. Хто писав, хто дзвонив, а хто й приходив. Якось бердичівський міський голова зі своєю командою, близькі друзі та колеги-педагоги.
Сьогодні таке життя так швидко змінюється, і якщо не буде тих людей, і все дуже швидко забувається. Що було десять років назад, що було двадцять, що було п'ятнадцять років назад, що було навіть вчора і позавчора. І дуже добре, що є ті люди, які, ну, кожен так як може, значить, фіксує ті події в тому первозданному виді, або так, як він це пам'ятає. Ви з виходом на пенсію взялися за перо і серйозно почали працювати, щоб відтворити ту історію, яка писалася в місті Бердичів в попередні роки. Значить, писалася, робите все те для того, щоб не забути тих людей, які жили, працювали в місті Бердичеві. Тобто робите гарну, добру справу, яка, я думаю, переконаний, що йде на користь як молоді, так і людям старшого покоління, тому що їм цікаво, коли про них згадують, і, про них, і це ви відображаєте в своїх нарисах і книжках.
За освітою ювіляр-педагог. Свого часу закінчив історико-філологічний факультет Житомирського педінституту.
Встиг і вчителем української мови і літератури попрацювати, і навіть подиректорствувати. Певний час працював пан Петро у партійних органах. Ті, хто знає іменинника десятки років, кажуть, він людина з великої літери.
Він надзвичайно чудово навчався. Йому навіть пропонували навчатись в аспірантурі. Ну, але час ішов, все мінялось. Ми розійшлися після інституту хто куди. І трапилось так, що ми з ним знову зустрілися в місті Бердичеві. Петро Павлович, уже якщо доручити йому яке, якусь справу, ця справа буде виконана абсолютно чудово. Петро Павлович відповідальна людина. А оскільки по службі мені приходилось працювати з документами, то коли вже потрібно було підготовити документ відповідний або якусь постанову, Петро Павлович її видасть прекрасно.
Зрештою, життєвий досвід та володіння словом дали можливість Петру Корнійчуку спробувати себе на літературній ниві. На сьогодні його творча спадщина складає понад десять книжок – від дитячих до оповідей про героїв Великої Вітчизняної війни.
Я автор художньо-документальної краєзнавчої прози про наш рідний край. Мої книги – це книги про наш рідний край. Це такі книги, як «Обабіч річки Гнилоп'яті», «Ялини в почесному караулі», «На віки і тисячоліття», «Пломеніють червоні маки», «Земний уклін тобі, Бердичів». Також цілий ряд книжок я написав для дітей. Це «Споришевий рушничок», «Золота бджілка» і «Ялинкові несподіванки».
У Бердичеві знають Петра Корнійчука, люблять та шанують його письменницьку працю. Цьогоріч ювіляр вже втретє сходив на сцену міського палацу культури в якості одного з номінантів щорічної церемонії відзначення перемог, досягнень та здобутків бердичівлян. Так відзначили його книгу «Земний уклін тобі, Бердичів». У творі ведеться про тих, хто у сорок четвертому визволяв місто від німців. Такі самі відзнаки Петро Павлович отримав у дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому роках і знову-таки за свою літературну діяльність. Нині у планах ювіляра узагальнити і викласти на папері інформацію про тих, хто звільняв у війну Бердичів і у післявоєнні роки обрав його місцем свого проживання. До створення цього твору Петро Корнійчук підходить, як і до всього, чим займався у житті – старанно, наполегливо і з душею.
Я все життя прагнув працювати сумлінно, чесно, прагнув робити добро, боротися з несправедливістю. І думаю, що мені вдалося багато чого зробити в цій справі.